Ось п'ять причин, чому зимовий масаж є ключовим для доброго самопочуття. один. Знімає напруження м'язів і біль. Коли холодно, наші м'язи напружуються, а суглоби стають жорсткими. Масаж їх розслабляє, зменшуючи дискомфорт. Ідеально для менш активних зимових днів. два. Розігрій своє тіло. Холод сповільнює кровообіг. Масаж його відновлює, зігріваючи руки і ноги та додаючи енергії. три. Спи краще. Масаж заспокоює твою нервову систему, забезпечуючи глибший і кращий сон у холодні ночі. чотири. Підтримуйте свою імунну систему, масаж стимулює лімфу, детоксикує та зміцнює захист від зимових вірусів. п'ять. Покращує настрій під час зимової депресії. Сіре небо пригнічує. Масаж вивільняє ендорфіни, що призводить до релаксації та щастя. Забронюйте свій зимовий масаж вже сьогодні в Emerald Spa у Krakow.